Отримали ковдру з штучного замінника лебединого пуху і, чесно кажучи, відчуття змішані, тому що ковдра дуже легка, але при цьому вона дуже тепла. Якщо ви помітили по звуку, вона трохи шершава, така шарудить сама тканина, але це не призводить до ніякого дискомфорту під час сну. Тобто цього звуку ви не будете відчувати, коли будете засинати. Як бачите, у нас йде рівномірне наповнення, без грудочок, тому можна не переживати за прання. Є різні розміри. Тут у нас йде велика ковдра, також ми маємо ще таку більш дитячу ковдру розміром 110 на 140, вона така йде маленька. І ще, до речі, помітьте, який тут іде візерунок на ковдрі, йдуть такі лебеді і трішки є блискіток. До того ж, є комплект від одного і того самого виробника, ось така подушка, так само з такого ж наповнення. Як бачите, вона, коли ви натискаєте, вона легко повертає форму назад. Тому, кого зацікавить такий варіант, досить приємна ціна, відповідає ціна якість. Хто захоче, пишіть, ми вам розкажемо ціни по розмірам і підберемо вам ковдру.